Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Сім'ї Балабан. Сьогодні п'ятниця. Ми, як завжди, готуємося до суботи. Давно з вами не бачилися, і я хочу поділитися з вами нашими останніми новинами, що у нас і як. Слава Богу, тихе, мирно небо. Ми живі, здорові. Рада також, що й наші підписники теж все добре. Тому буду вдячна за коментарі, за ваші запитання. Хочу познайомити вас із новим е, питомцем на нашому пташиному дворі. Е, це індик. Е, він дорослий вже, йому два роки. Е, і індичка теж сіренька, вона е, несе вже яйця. А це індичка молодесенька, вона ще ні разу не неслася. Е, знаю, що е, ці птахи дуже велику користь приносять у господарстві. Вони так цікаво курличуть і радують нас своїм таким цікавим криком. Цей крик, що ви чуєте на фоні, це крик цесарок. Не всі його сприймають, але так вони спілкуються. Поки що звикають до цієї обстановки нового двору ці питомці. Але я думаю, да-да, співай. Але я думаю, що вони звикнуть і їм буде добре, адже вони почувають себе добре, в них хороший догляд, є що їсти, пшенички вдосталь, і підгодовуємо їх тим, що у нас є з кухні. Знаю точно, що було чотири яйця на вчора. Не знаю, що сьогодні буде, хочу піти перевірити і зроблю це разом з вами. До речі, досвіду тримання цих пташок у нас зовсім немає, тому буду вдячна за підказки, як їх доглядати, пишіть, обов'язково все перечитаю. Ми їх годуємо ось і висівками, тут насипано їм пшениця, вон там у них насипана свіжа водичка, ну я сказала вже, що ми приносимо їм із свіжої, із кухні. Тут у нас сарайчик, в якому вони знаходяться. Олег поставив такий скат, щоб вони неслись. О, дивлюся вже, що збільшується кількість яєць. Ось, і одне навіть отак стояло. Уже п'ять. Це дуже добре. Ось вони такі цікаві яєчка. В крапинку. Ну, побачимо, як, які вони будуть. Ми ще, я особисто ще ні разу не їла індюшині яйця, які вони, не знаю. Але ми більше хочемо їх розвести. Тому ці яйця ми їсти не будемо. Більше всього, що вони підуть або на інкубацію, або ми дамо можливість нашій індичці їх висидіти. Тому я вертаю назад це яєчко, буду менше лапати їх, щоб вони не боялися <laughs> і не покинули.
І зараз піду покажу ще наших питомців, які в нас є на нашому подвір'ї. У нас поповнення було пару днів назад. Я збиралася зняти відео, але не вийшло, тому сьогодні, думаю, все, не можна так зі своїми підписниками. Хочу поділитися з вами. Ось наші козочки. Козочки, можливо, ви вже знаєте, ці дві такі маленькі були, ми взяли, коли їх. Це у нас біляночка така світленька, а це зоряночка така. Вони кругленькі такі вже, бо вони кітні. Приведуть скоро нам козеняток. Вони, правда, дуже молоді, їм ось тільки рік буде. Але вони вже встигли погуляти, тому це їхня мама красавиця. Вона теж чекає. Тут на дворі у нас гуляють курочки, один гусачок є. І цесарки, ось вони такі крикливі. Ми тримаємо їх також вперше, тому не все знаємо про їхнє тримання. Але нам дуже подобається ця птиця і чекаємо з нетерпінням, коли вони почнуть нестися, тому що їхні яйця дуже корисні. Кажуть, що ще корисніші, ніж перепелині. До речі, про перепелів я вам пізніше розкажу, у нас вони теж є. Ось наші козички, тут так тепленько, наче в хаті. Це у нас Марточка, а це її дочка Анабелька. Марта в нас теж кругла. Марта, мабуть, одна з перших приведе, або, можливо, в неї там трійня, тому що її власники казали, що вона часто приводить трійню. Така спокійна, хороша дівчинка. Вона теж проситься на двір, я її зараз випущу. А це наш козлик. Він е, у нас з маличку е, росте, і ми його мали віддавати, але побачимо, можливо, він у нас залишиться ще на цей рік. Ми вже так до нього звикли, і він звик. Тут, в цьому сарайчику, він спокійний, навіть і на прив'язі. А якщо звідси виходять дівчата, до яких він звик, а він <laughs> звик до е, красавиці дівчат, він з ними виріс. І коли їх нема тут в сараї, то він такий піднімає крик, мекає. Навіть зараз я планую випустити так. Думаю, що буде зараз кричати, але хочу їх випустити, бо покажу вам, хто тут у нас ще є. Виходьте, дівчата, виходьте. Виходьте, все. Ідіть, пасіться. Все. Всі остальні будуть тут. Так, а тут у нас хто? Ось у нас тут є дівчинка моя хорошенька. Це, це у нас Марусечка. А це її козлик такий гарненький. В нього сережки такі гарненькі. Це порода занеарська, змішана з породою ламанш. Дуже хороші кози. Молоко в них без запаху. І Наша Марусічка, вона привела тільки одного козлика, але він дуже такий крупний. Можливо, з нього буде хороший козлик, не знаю. Ми його планували собі залишити, але більше всього, що ми його не залишимо, тому що, виходить, буде змішування. Ми питали, чи можна, щоб цей козлик був у нас, але сказали нам, що вони родичі і, можливо, буде змішування, щоб не було потім ніяких проблем, бо буває, народжується з чотирма дійками кози, там або ще якісь там, ну не знаю, ми тримаємо кіз такої породи вперше, тому можемо нюансів багато не знати. Що, мій козлику, що таке? Що, тобі скучно, да? Вода є, сіно є, але ти все одно мекаєш. Так, і нас тут ще хтось є. А це у нас дівчинка Сашенька. Саша моя хороша, вона одна з найперших порадувала нас козенятками. В неї народилося два козлика, верніше, дівчинка і хлопчик. Оце хлопчик біленький, а дівчинка ось така вона гарненька, молочненька, молочного кольору. Саша у нас дає мало молока, тому що з неї випивають все малята. Я дозволяю поки, і мені так легше. Ми доїмо тільки те, що залишається, а то вони п'ють. Ну і нехай п'ють на здоров'я. Вирішили ми залишити оцю гарненьку козичку. Назвали її Діна. Вона у нас буде рости. Ми будемо поїти її молочком до шести місяців, а козлика ми відвозимо. Нас ще мають привезти решта кіз, тому так багато козликів нам не потрібно. Ну, що ти там просиш? Що ти там просиш? Га? Що ти там просиш? Вода є у тебе, сіно є. Да, ти хочеш на двір до дівчат? Ну я тебе не пущу, вибач. Він у нас такий, ну ще зараз трошки він наумів, а зразу він був такий, е, стрибав, на дах стрибав, бігав. Е, і вистрибував, особливо як кози гуляли, то його втримати просто не можна було. Він перестрибував через сітку і біг кудись. Е, так що <laughs> зараз він у нас на прив'язі. Е, <clears throat> свою справу він зробив, і ми хотіли його в інший сарай окремо, але пожаліли його, тому що він дуже починає сильно мекати, коли він сам. І дуже спокійно себе веде, коли біля нього кози. Оці кози у нас нові, ми їх купили в Це коли в жовтні місяці, да. Тому він до них ще звикає. Більше він звик до тих козичок, які у нас є. Тому він за ними зараз трошки скучає. Але нічого, він і до цих звикне, вони йому тут не дадуть скучати. І ця малеча <laughs> часто вибігає, я навіть дозволяю. Тут відерце стоїть, правда, щоб вони не виходили. <clears throat> Але я, буває, відкриваю так, щоб хай вони вибігають, вони собі бігають тут, і йому весело, і їм весело. Можливо, зараз і пущу. У нас сарайчик невеличкий, але дуже теплий. Дуже теплий. Ми вдячні попереднім власникам, які зробили такий сарай, що в ньому можна тримати як коров, так і козичок. І поміщається тут, до речі, ну, нормально. Місця всім вистачає. Там у загончику була спочатку Саша, коли привела своїх козенят, а потім, коли привела Маруся свого козлика, то її били всі, ми вирішили її окремо, а Сашу сюди із козликами. І вона тут нормально. Ось вони повибігали, <laughs> вони як діти малі. Оця малеча така смішна. <laughs> Вчора навіть вибігали вони на двір, на вулицю. І вони ж невеличкі такі, десь як котики. А цесарки в нас дуже бояться котів. Вони як бачать кицьку, то кричать. І вони їх сприйняли, цесарки сприйняли козичок як за котів. Як почали кричати, я думала, що там сталося. Приходжу, а вони вибігли на двір і собі бігають, стрибають, їм то нічого. А цесарки крик такий устроїли, що, кажу, десь сусіди <laughs> скажуть, що будуть жалітися, що такий крик стоїть, витримати не можна. Так що я їх поки не випускаю. Вони ще й маленькі, і на дворі не так сильно тепло. У них тут їжа є, і вони тут собі в теплі знаходяться. Так що ось такі у нас сільські будні. Дивлюся, що вже на одинадцять хвилин вам наговорила. Але рада, що появився час і могла з вами поділитися. Тому, друзі, дякую за те, що ви з нами, дякую за перегляди. Не забувайте поставити лайк, якщо вам відео сподобалося. Якщо ні, ставте, як, як ви вважаєте за потрібне. І далі ми з вами будемо ще бачитися. Є для вас одна хороша новина, з якою я хочу з вами поділитися, але це буде пізніше. А поки що так. Бажаю всім тихого, мирного дня, мирного неба над головою. Всім всього найкращого. До зустрічі у слідуючому відео. Пока-пока.